Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами новинний випуск Hookah Digest. І ми починаємо.
Поїхали! І перша новина – це літній дроп від Unity. Протягом п'яти днів Unity випускали відеоролики з анонсом своїх нових смаків. Тобто один день, один смак. Виглядає це дуже прикольно, крутий маркетинг. Нам сподобалось. Такого до Unity ще ніхто не робив. Але багато хто каже, що ролики однотипні і після другого ролику вже не цікаво дивитися. На мій погляд, це нормально, це ж реклама, а не серіал. Unity зробили щось новеньке, щось прикольне, і я думаю, що в подальшому вони будуть тільки покращуватися. А тепер, тепер давай перейдемо до смаків.
Це точно.
Що ж за смаки?
І так, п'ять смаків. Це кислий лимон, виноградне желе, ягоди з лавандою. Мені здається, дуже прикольне поєднання. Суниця і п'ятий смак – це фрутелло.
Фрутелла. М-м.
Достатньо літні смаки вийшли, на мій погляд. Ми ще поки не коштували. Друзі, якщо хтось із вас вже встиг покуштувати смаки, бігом до нас в коменти, пишіть, який вам смак сподобався. Будемо чекати.
А хто ще не куштував, напишіть, який смак хотіли би скуштувати. А ми їдемо далі.
Ви просили, ми зробили. Новий дроп лінійки Наві. Трошки. Скоро в наявності.
Lagom анонсував свій новий дроп. І хоча ми ще не знаємо, які там будуть смаки, ми точно знаємо, що вони будуть змінювати дизайн своєї пачки. Дизайн нам вже відомий, тому напишіть в коментарях, який вам дизайн подобається більше, старий чи новий.
Так, ми не знаємо, який це буде дроп, але нещодавно Lagom виклали сторіс в сосновому лісі з натяком, який буде смак. Це, скоріш за все, буде хвоя. Отже, чекаємо на новий дроп від Lagom.
А ми поїхали далі.
На минулому тижні Swipe анонсував шість нових смаків. І ось вони вже доступні до купівлі. Що ж це за смаки? Це вишня, гранат, ківі, морс, тірамісу та піна-колада.
Swipe молодці. А я хочу нагадати всім, що а, за промокодом YouTube в описі під відео є приємна знижка, і ці смаки також вже доступні там в наявності. Тому якщо ви ще не коштували і хочете скуштувати, бігом переходьте в магазин Вдихай Чілл, юзайте промокод і коштуйте і насолоджуйтесь. І остання новина на сьогодні. Компанія Spacetea презентувала новий літній смак. І цей смак Помело Лічі. Цей цитрусовий і прикольний смак ідеально підійде для вашого літнього відпочинку та розслаблення. Тому я думаю, що вам він точно сподобається. Свіженький і класний.
А це були всі новини на сьогодні. Сьогодні вийшов такий літній, літньодропний випуск. <laughs> Так.
Літній вайб.
Напишіть, який дроп вам найбільш сподобався. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові дайджести.
Приєднуюсь до всього, що ти сказав. І що, друзі, до нових випусків. Всім пока!
Всім пока!